Міліціонер зніс машину дорожників у Миколаєві. Ті саме малювали розмітку. Аварія, як стверджують очевидці, передував скандал на дорозі у виконанні правоохоронця. Дивом минулося без жертв. Подробиці у сюжеті.
Саме на цьому місці вчора сталася резонансна Д Т П, що сколихнула весь Миколаїв. На бульварі саме працювали ремонтники. Вони і стали свідками Д Т П. Один із очевидців згадує, все почалося зі звичайного непорозуміння на дорозі.
Он и выехал э, в левый вот ряд, сравнялся с Деу и вот начал, приоткрыл окно и вот начал он что-то вот там и кричать или ругаться, объяснять, и как и правильно вот ездить, это, ну, типа вот того. И он вот даже вот не смотрел в сторону э, вперед.
У цей час на перехресті працювали двоє комунальників. Чоловіки малювали розмітку. Не врятували бідолах ані попереджувальні знаки, ані виставлені фішки. Від удару легкі травми отримали двоє ремонтників. На швидкій їх доправили до найближчої лікарні. Зараз вони лікуються уже амбулаторно. Тим часом слідчі порушили справу проти винуватця аварії. Ним виявився працівник місцевого райвідділу міліції.
Прокуратура області розпочато кримінальне провадження в зв'язку з тим, що дане кримінальне правопорушення вчинене працівником правоохоронного органу.
Також слідчі перевірили водія і на вміст алкоголю у крові. На щастя, правоохоронець сів за кермо тверезим.
Є висновок щодо результатів огляду на наявність стану алкогольного сп'яніння. Згідно дан- даного висновку, водій перебував у тверезому стані, ознак сп'яніння в нього не виявлено.
Попри це, неуважність міліціонера за кермом коштуватиме йому чимало. Суд може на три роки запроторити його за ґрати.